Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Ми з вами будемо робити ось таку гарну рибку. Але не просту, дивіться, яку саме, з геометричних фігур. Яка тут геометрична фігура? Правильно, трикутничок. Бачите, який гарненький, великий трикутник і маленький. Для цього нам знадобиться синій аркуш, ножиці, квадратики, великий, маленький, зелений водорослі, ось такі полосочки у нас нерівненькі. Ще квадратики, два квадратика, червоного та червоного, великий, маленький, клей, фломастер та олівець. Спочатку беремо з вами такий квадрат, беремо ножиці, дуже обережно. І щоб нам, у нас вийшов трикутничок, ми навпіл розрізаємо наш квадрат. Ось так. Великий квадрат є. Великі трикутнички. Беремо ще маленькі квадратики, так же само. Посередині розрізаємо навпіл. Ось так. Зараз нам треба взяти клей. Беремо клей, намазуємо наш один трикутничок великий, весь добре, гарно. Клеїмо з вами ось так. Серветкою прижимаємо, щоб був гарненький. Нам ще потрібно зробити хвостик. Це тулуб нашої рибки, а зараз буде трикутничок маленький. Це буде хвостик. Так само мажемо клеєм і клеїмо посередині. Ось так. Беремо ось такі дві гарні рибочки. А зараз треба ще намалювати оченят. Оченята у нас круглої форми. Кружочок. Ось такий гарненький кружочок. Зараз беремо червоний квадрат. Так само ріжемо навпіл. Посередині. Зробимо з вами ще дві рибки червоного кольору. І маленький квадратик посередині. Ось так.
Беремо клей і мажемо так само, як жовтий мазали. Ось. Клеїмо наш, ось тут у нас наша буде червона рибка. Так. Їй треба зробити хвостика. А який гарний хвостик у нас виходить. Клеїмо ось. Беремо нашу серветку і, щоб не було клею. Беремо з вами зелену смужку. Це в нас буде водорослі. Промазуємо її клеєм і клеїмо по низу нашого аркушу. Ось так. Одна така і з другої сторони ми клеїмо велику смужку, довгу смужку. Да. Ось таку гарну, гарну смужку клеїмо. Ось так. А ось тут понизу ми беремо невеличкі смужки зеленого кольору і клеїмо понизу. Ще нам треба наклеїти камінчики. Беремо коричневий папір, мажемо клеєм і понизу наклеїмо камінчики. Ось такі гарні вийшли у нас рибки. Я, дітки, буду чекати з нетерпінням ваші роботи. До побачення!